Доброго вечора всім. Даю всім вечеряти. Давно не було відео, бо були зайняті сараєм, то штукатурили, то білили. Зараз все покажу. Зараз всім насиплю їсти, хай вже йдуть в сарай, заходять качки. Ой, щось так різкості немає. О, єсть. Так, пулечки, йдіть. Пуль, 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 пуль. Все мокре. Везде болото. У нас був і дощ, і сніг. Все воно разом. Так, там сильно болото, я зараз візьму ящичок і дам їм в сарай. Так. Пулі, пулі, пулечки. Везде болото. Все попадало. Вітри почались. Все літає. Так, заходьте, буду закривати вас. Куди ти побігла? Давай, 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 давай. Трошки моє стадо зменшилось. Прибрали качурів. Давай, заходь, заходь. Не виходь, а заходь. Давай, давай. Та куди ти? Зараз поки зажену. Так, я поняла, чого не боялися, вони вспишки боялися щас. Виключила вспишку. Мої бігунки зараз теж готовляться йти на сідала. Такі здорові вже. Все-таки одна качка, а то качурці. Ну тут у бігунків ще більш-менш сухо. А там оце сара, качук. Вообще мокрота. Мокрота везде. Да, Петя, да. Зараз покажу, що ми зробили в сарайчику. Тут світло включила. Ось ми поштукатурили Поштукатурили тут де нутрі. Ось так, щоб не сипався ракушняк. Там, де він обгорів, він дуже почав сипатись. Ну тут уже ми його укріпили. Що це воно різкості нема? Так, ми його укріпили. Ну і отако все забілимо. Він про... ще сироватий цемент, і поки що його білить, не побачимо того результату. Тут ми кусочок внутрі попробували. Зараз покажу в курятнику. Ось тут оцей кусок, он, геть видно, що він вологий. Я попробувала по вологому побілити. Ну, воно, бачите ж, да, воно потім побіліє, коли висохне, але ось тут більше підсохло. Ось так. Ще залишилось мені оцю стіну. Вона ще геть не побіляна. Там я питалась ракушняк так побілить, воно не береться. Побіліло тут тільки де поштукатурено було, де цементом замазано, там тільки й видно, що воно взялося. Е, на плівці он видно, що... Та тихо! Вийди! Вийди! На плівці он видно, що конденсат. Та ти подиви, прийшла знов. Така вредна курка. Он. Ще ми тут трошки утеплимо, як буде можливість. Ну, а поки що я і цим довольна, що ми зробили. <laughs> Вредна курка, йди отсюда. Я рада, що ми зробили курятник, що тут не буде текти з криші вода вже. Вже за це я не буду боятися. Ох і вредна, ти подиви, який раз виганяє. Так, знесли яєчко. У мене проблема з тим, що кури ходять в гнізда. Вони тут ночують і гадять у гнізда. Знов прийшла. Ти мені не даси сказати, да? Ладно. Так, чотири яйця. І за те, що вони оцього гнізда грязні. Гнізда грязні і яйця замурзані виходять.
Як з цим боротись, я там уже подивилася, люди розказують всякі способи одучить курей ходить в гнізда спать. Це на ніч треба закривати гнізда, щоб вони взагалі туди не сідали ввечері. Я ще не придумала, чим їх закривати, щоб вони туди не залазили. Так, сюди ми перенесли ось батат. Тут він у нас полежить поки що. Тут не так і ж холодно. Такий розовенький, зараз покажу жовтенький. Два ящика жовтого, а то весь розовий. Жовтий, звісно, у нас огромецький, он, дивіться, як буряки. Ну, і поки що він у нас тут, тут буде храниться. Він у нас перший рік, я ще навіть не знаю, як його хранити. Ну, поки в сараї тепло, поки він буде тут і стояти. Ось так радіють кукурузинні нутрії. Зараз насиплю їм кашки дам. Підчистила в них. Їх тут сидить п'ятеро і дуже швидко мокріє. Ми досі даємо гарбузи. Гарбузи вони їдять гарно. Ну і приходиться вичищати частіше. Шарудять, радіють. Кукурузку дала. Ой. Вони зараз всі ці палички геть потрощать. Не буде жодної палички. А Кузьма все одно окремо сідає. Зараз він собі набере паличок. А, вкрали в нього паличку. Там навіть кукурузка попалася, качанчики. Шарудять. Зараз дам кашки насиплю. Так, ось насипаю таку кашки. І тут у мене є м'ясокосна і рибна мука. Це все посипаємо.
Посипаємо і перемішуємо. І вони вже розберуться між собою, скільки кому що попаде. Ось так. Ну, даємо кушати. Так, малявки, каша. Вони зайняті. Ні, підбігли, їдять. А Кузьма кукурузкою радий. Сарайчик у нас, можна сказати, тепло, затишно, як заробили всі щілини. Немає сквозняка, нема протягів, то сарайчику хорошо. На вулиці сиро, а тут відносно добре. Так що їм тут буде не холодно. Ну, якщо вже там морози почнуться, я, звісно, більше буду кидати соломи, кукурузиня. І все в них буде хорошо. Я ще планую, <clears throat> заложила інкубатор перепілочок. Ну, вже коли тут доприбираємо геть, все поробимо. Сюди ще до них почепимо клітку з перепілками. Тут будуть перепілки теж в сарайчику. Все приводимо до ладу. Хоча я казала, більш ніколи не заведу ні нутрій, ні перепілок. У мене колись вже були і нутрії, і перепілки. І так як сарай тоді згорів, я казала, все, нічого не хочу. Але якщо ми вже живемо в селі, то потрібно щось тримати. Як нічого не тримати, то якось і скучно живеться. Да, це все треба годувати. Всі хочуть і зерна, і заготовити треба і те саме кукурузиння, і все, тирсу купити. Але Це теж як хобі, тримання тварин. Теж робота, можна сказати. Хто має з цього копійку. Я поки що з цього копійку не маю. Але надіюсь, що, що буде вигодно нам це тримати. Все-таки воно своє, що так вигода й та е, кошти на зерно, що піди купи, теж треба кошти. Ну, в кожного свої думки, свої якісь погляди. Я вважаю, що можна тримати. Ось так. Так, на вулиці вже темно. Вон, запотіло вікно. Курочки вже заходять в сарай. Правда, у мене над курятником світло горить, і вони не дуже хочуть заходити на сідала. А ось товчуться на вулиці. Вон, ще щось там водичку п'ють. Боже, я качок не всіх загнав. Чи вони відкрили? Відкрилися. Піду заганять. Повиходили всі. Я ж вас загнала. Погано за... закрила, мабуть, защолку. Все, загнала. Ще бігунки он бігають. Зараз цих уже позакриваю. Хай лягають спати. А вам дякую за перегляд. Поставте лайк. Всім гарного вечора, мирного неба. Всім пока-пока.